Всім доброго дня, друзі! Дякую, що продовжуєте відвідувати мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Хто перший раз сюди зайшов, мене звати Євген. Я розповідаю про цю дивовижну країну на кінці світу українською мовою. Сьогодні така тема, як чому в Нову Зеландію іммігрує менше людей, ніж в Канаду. І, будь ласка, поки ми ще не перейшли до цієї основної теми, підпишіться на цей канал, поширте його серед друзів, поставте вподобайку, розширений коментар, мені ваша підтримка дуже важлива. І поїхали. Як ви знаєте, друзі, така країна, як Канада, вона друга по величині в світі. Звісно, що політика Канади – це якомога більше заселити людей в цій країні, але не просто заселити, а щоб сюди заселилися більш-менш кваліфіковані спеціалісти, іммігранти. О, наприклад, для цього ж робиться там по англійській мові, робляться, складаються тести по різних провінціях. А Нова Зеландія набагато менша країна, там вона така по величині, вона не дуже мала, якщо рівняти з європейськими країнами, вона така по величині, як Японія, Англія, скажімо так. В Новій Зеландії живе п'ять з половиною мільйонів, в Канаді живе майже сорок мільйонів. Але якщо брати густоту населення, то в Канаді всього чотири людини на один квадратний кілометр. Це така густота населення. А в Новій Зеландії сімнадцять е, е, з чимось чоловік на один квадратний кілометр. Тобто Нова Зеландія менша, але вона, вона густіше населення, ніж Канада, е, якщо так розібратися. І то в цьому плані, е, від чого тут уряди відштовхуються, що, наскільки я знаю, що уряд Нової Зеландії не хоче збільшувати дуже сильно і одночасно кількість населення в країні через то і таке обмеження, що сюди важко завжди було емігрувати. Зараз в Новій Зеландії живе п'ять з половиною мільйонів. І ця цифра тут тримається там, ну, вже дуже давно, там було чотири з чимось мільйона, п'ять. Вона росте тільки потрохи. Декілька років назад дали послаблення для е, іммігрантів. І хто тут жив, там були три критерії. Хто жив більше, ніж три роки е, в цій країні, хто там на момент е, того часу, коли давалися, приймалося рішення, отримував зарплату там не меншу, ніж двадцять сім з чимось доларів на годину. І ще там був якийсь один е, критерій, шорт-листі, щоб ваша була спеціальність. І ці люди всі отримали резидентство Нової Зеландії. Там було більше ста шістдесяти тисяч. Для Нової Зеландії це дуже багато. І зараз от мої знайомі розказують, що дехто отримував його Якби незаслужено. Ті люди, які тут працювали три роки на робочій візі і навіть не знали нормально англійської мови, і зараз вони поотримали резидентство, розумієте? І трохи так починає це відчуватися. Дійсно, резидентство треба заслужити. Навіть якщо ви не здали, там прохідний бал був шість і п'ять, то якщо ви вже там пробували, там п'ять і п'ять здавали, шість, ви вже чогось. Якщо ви просто працювали, не хотіли розвиватися на одному місці, тут вам просто впало резидентство, ну то понятно, що це якби по відношенню з іншими, то не дуже справедливо. І до чого я веду, що от, ну, уряд Нової Зеландії, наскільки я знаю, він не хоче збільшувати населення цієї країни дуже сильно, адже Нова Зеландія – це унікальна країна по своїй природі. Вона була відкрита останньою в світі, і тут збереглося таке, знаєте, природа на рівні такої дикої-дикої, все таке в цій Новій Зеландії в такому незайманому стані. Є так багато, дуже багато національних парків, місць, де не живуть люди. І цим самим вона унікальна для туристів, адже п'ятдесят відсотків економіки – це саме туристичний бізнес. Тобто сюди, щоб попасти навіть туристу, це буде недорого приїхати, відкрити туристичну візу, жити тут в країні, адже тут дуже дорого готелі ці знаходяться, там в середньому готель вийде там двісті і більше доларів за ніч. Але люди готові платити цю суму, адже країна порівняно з Канадою, вона компактна, і ви можете її об'їхати в ці самі там головні туристичні локації, ну там за дві неділі. А Канаду ви так швидко не об'їдете. От чому взагалі, ну і плюс погода, тут тепло завжди, можете подорожувати кожен день без проблем там, так? І в любу пору року тут по-своєму класно. І от а уряд Канади все-таки більше дає можливості іммігрантам, більше відкриває різних програм, адже країна дуже велика, особливо холодні регіони, їх треба якось заселяти. І там я знаю, що я коли хотів іммігрувати до Канади, там в Манітобу був найменший прохідний бал по-англійськи, там треба було здавати чотири, чотири, чотири з половиною айлтс. Тоді як в іншій, там теплішій провінції був більший, там п'ять з половиною, шість, дивлячись, які програми. І це такий чинник, що протилежна дуже реальність в цих двох країнах. Якщо Нова Зеландія хоче в такому стані залишитися, це найчастіше в світі повітря, нема таких величезних заводів, нічого нема виробництва такого великого, більш туристична країна і сільськогосподарська, то в Канаді інше завдання, і там величезна територія, друга країна в світі, воно її потрібно заселити як, якомога там, ну, швидше і кращими іммігрантами. І через то всі ці роки в Канаду було легше іммігрувати, чим в Нову Зеландію. Візу я не сказав би, що було раніше легше відкрити, адже коли я подавався на, ну, розглядав варіант, щоб іммігрувати до Канади, то мені сказали, треба чекати два роки. Довго дуже займало в, розгляд і пошук роботи, і щоб переїхати. Але резидентство було легше отримати в Канаді там за два роки. А в Нову Зеландію легше було відкрити візу, адже не треба було ніякий айлтс здавати, просто пройти співбесіду з робітником. Але довго чекали люди резидентство. Інколи це більше п'яти, там інколи і десять років було, щоб тільки отримати резидентство. Важко дуже було. І оце, оце в цьому така ситуація заключається. Чому? На Канаді більше програм, легше було отримати резидентство, в Новій Зеландії все складніше. Зараз також все зробили трохи послаблення, заїхало сто шістдесят тисяч, отримало сто шістдесят тисяч, які були в країні, резидентство. А тепер уже зараз знов не так легко, навіть робочу візу, дивіться, підняли вимоги. Зараз, щоб відкрити робочу візу в Нову Зеландію, вам треба, потрібно знайти роботодавця, який вам запропонує тридцять один шістдесят шість на годину. Тобто ви дуже, дуже така велика конкуренція, ви повинні бути справді дуже кваліфікованим працівником, щоб отримувати такі гроші, просто приїхати ще з-за кордону. І для цього треба і англійську знати хорошо, і мати досвід роботи, як правило, закордонний вони хочуть бачити. От, друзі, така сьогодні тема, чому в Нову Зеландію іммігрує завжди менше людей, ніж в Канаду. Так що, будь ласка, підтримайте мій україномовний YouTube канал, адже е, я знаю, друзі, як, що ви знаєте, як і я, що мова – це дуже велика зброя і важлива. Адже там, де починається українська мова, закінчується руський світ, руський мір, їхній так званий, понімаєте? Вони мову нашу бояться найбільше. Мені подобається дуже фраза. Ми можемо програти там десять-двадцять битв, і Україна буде існувати як держава, але якщо ми програємо битву за мову, то ми просто пропадемо, нас не стане як нації. Так що, друзі, поставте, будь ласка, вподобайку, коментар, поширте це відео, підтримайте мене, будь ласка. Вам щастить у всіх ваших починаннях, будемо на зв'язку. І слава Україні, друзі!